Я отримала гінекологічний огляд. УЗІ там рецепт виписали. Пані Галина, жителька села Городище. У місцевому ФАПі за лікарською допомогою вона звертається до фальдширки. А ось за кваліфікованим оглядом гінеколога жінка повинна їхати до мене, що за 20 кілометрів від села. Нині ж отримати медичну консультацію може від мобільної бригади фахівців Чернігівського пологового будинку. Цей проект Організації Об'єднаних Націй у співпраці із. 100% життя мобільна ця клініка має в своєму складі три висококваліфікованих спеціаліста: лікарі акушер-гінекологи і середній персонал. Ціль цього проекту максимально охопити все жіноче населення Чернігівської області, так як наша область одна з перших, яка постраждала від військової агресії Росії. Ініціативу виїздів акушер-гінекологів до віддалених населених пунктів запровадили у березні 2023 року. За цей час працівників вже до допомогли понад одні тисячі жінок, крім загального гінекологічного огляду та УЗД-обстеження. Лікарі перевіряють пацієнток на ВІЛ та інші інфекції, що передаються статевим шляхом за потреби. Консультують із питань планування вагітності та підтримки грудного вигодовування а також надають психологічну допомогу. Знову ж таки, один із окремих направлень цього проекту: це насилля, гендерно зумовлене і домашнє насильства. Насилля. Бо насилля може бути як економічне, так і психологічне, фізичне, і сексуальне. Не завжди жінки вони згодні і можуть розповідати. Треба більш уважно і. Ну, до них звертатися, і ці всі моменти з ними дуже обережно оговорювати. За статистикою 9 із 10 оглянутих жінок під час виїзду підлягають подальшому обстеженню. Розповідають лікарі. Це пов'язано з тим, що більшість пацієнток знаходиться в тривалому стресі, зокрема й через події повномасштабного вторгнення. Десь до 10% жінок, які звертаються в нашу мобільну клініку, взагалі ніколи не проходили УЗІ діагностику. А це ж такий сучасний метод обстеження, який доста допомагає у постановці клінічного діагнозу. Більше 65% жінок десь на протязі двох років також не зверталися ні до лікаря акушер-гінеколога, ні взагалі до будь-якого іншого спеціаліста. У разі якщо акушери-гінекологи все ж виявляють у жінки патологію, її скеровують на подальше консервативне або хірургічне лікування для самих жителів віддалених населених пунктів. Це можливість вчасно отримати консультацію фахівців. Зараз і дорога також коштує не дуже мало. І ну так зручно приїхав. Тебе оглянули. Дуже гарний лікар, який оглянув, розповів, в чому причина. За один виїзд мобільна бригада лікарів оглядає від 10 до 30 жінок. Серед громад Чернігівської області, село Городище Менського району. Для них уже 57-ма зупинка. До кінця липня планують здійснити ще 13. Триватиме проєкт щонайменше до кінця року.